Ще раз.
Ти вже знімаєш? Ой.
Так, звичайно.
Ой, меня нету. <laughs>
Е, і так, щодо наших результатів з подачі документів, а, все дуже добре, як ми так бачимо зараз. Нам дали якийсь папірець, там щось написано, що типу, все окей, чекайте. Якщо якісь більш питання є після цього всього оформлення, то треба там звернутися за телефоном або за мейлом. Окей, але поки що сказали просто, типу, що чекайте.
Ну, давайте я трошки додам.
Нічого, іди сюди.
Опа. У минулому відео ми зробили е, повну реєстрацію онлайн. За такою реєстрацією, якщо ви все зробите так, також, як ми зробили, е, чотири документи подали, то вони приймаються. Ті документи ви можете взяти з собою, прийти в Падрон або в Пром, е, не в Падрон, вибачте, в ПРОП, або в Аютаменте, де є е, ПРОП. Вони приймуть усі ці документи.
До речі, ось це будівля такого вигляду.
Спасибо. <laughs> Пере, перевірять їх, а, додадуть ті, якщо якісь ви не додали, тому проблеми в цьому немає.
<laughs> Вибачте.
І вже потім видадуть вам ще одну бумажку за те, що ви, вони прийняли, все гаразд. А, тому усі дивіться інструкцію, все круто.
Куди ти, куди ти показала?
Ну, кудись там десь інструкція може випливе.
<laughs> Е, я, я буду намагатися додати її, не забути.
<laughs>
Отже, ми помилки ніякі не зробили, начебто, все добре. А, отже, користуйтеся інструкцією нашою е, і бажаємо вам успіху. Bye-bye!